Здати ЗНО на високий бал та вступити до обраного вишу? Ми готові допомогти вам. Освіта-Онлайн. Сучасний та ефективний спосіб підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Наші курси доступні у режимі 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Всі курси розбиті на тижневі блоки, кожний з яких складається з цікавого відеоуроку, записаного нашими вчителями, інтерактивного конспекту із проміжними завданнями, вебінару, під час якого ви можете поставити запитання вчителю та разом із ним будете розбирати типові приклади, адаптивних домашніх завдань до кожного тижневого блоку, підсумкового тестування, складеного по стандартам ЗНО та з добавленням завдань, які наші фахівці розробили із врахуванням досвіду роботи експертами ЗНО. Ви можете вчитись, де вам зручно, коли вам зручно та як вам зручно. Просто завітайте на osvita-online.com.ua, оберіть необхідний вам предмет та починайте вчитися в зручному для вас режимі. Освіта-Онлайн. Зручно, цікаво, ефективно.